Розпочинаючи нас зараз після цієї атаки ознайомити вас зі складами, є перша спроба. Доволі очікувано, амбітний суперник сьогодні у львів'ян. Є хороший удар зараз. Зараз все-таки відбирає IN.IT-2 м'яч в межах правил і може розвинутись перша загрозлива атака. Вирішив тут пробити. Знову підходять до воріт айтівці. Гол! Відкриває рахунок IN.IT-2. Номеру команди. Буде удар, і тут також було небезпечно. Проходить все-таки пас. Подивіться, який хороший пас. І є удар, але тут вийшли вперед за фолами айтівці. Проривається тут зараз фурнітура, є удар і зрівнює рахунок команда з Коломиї. Дмитро Швед замикає цей пас і робить все, як мав зробити. Справді, холоднокровно, не пробачив. Але все-таки IN.IT-2 втрачає м'яч. І зараз чудова можливість для того, аби вийти вперед, але тут мусимо жити в таких умовах. Номер у воротах Владислав Швець, перший номер Богдан Гладченко. 11-й номер Артем Близнюк, 8-й Артур Гричук, Боднар! Перепрошую, це не Боднар, це в нас 13-й номер Глушковський. Як тут ледь не залетів м'яч у ворота! Але швидко зробили цей такий хороший build-up, так би мовити. Зараз намагається бігти в чергову атаку. Зміщення в центр, удар і є гол. Вперше в цій зустрічі Фурнітура Експрес 24 виходить вперед. Все-таки зуміли втілити свої численні атаки в другий забитий м'яч. Новий момент від команди КІВС-ЛДУФК-IN.IT-2 і від Фурнітури Експрес 24. 5 хвилин до завершення поєдинку. Зараз опиняється перед воротами гравець фурнітури і є гра рукою Близнюка. 31-й номер Василь Кучера. Пробиває в стійку! Ось так у нас зв'язка обіцяє бути багата на інтригу. Команда з Коломиї здобуде звитягу, то в її доробку буде вже 7 очок.
Гол забиває все-таки третій м'яч. Фурнітура Експрес 24. Тут зараз замикав на дальній стійці цей пас гравець команди з Коломиї. Нилі відпасовує на Гричука. Мурин! Гол! Забиває все-таки гол. Цього не вистачить часу для результату. Хороший футзал показали нам обидві команди.